Тренування в задоволення чи тренування як робота? Звісно, тема неоднозначна. Хтось приходить в зал і тренується в своє власне задоволення, але для когось це робота над собою, важкі тренування і можна сказати, що для когось це просто як робота. Звісно, якщо ти приходиш в зал зробити селфі або з кимось поспілкуватись, можна сприймати це як задоволення. Особисто для мене тренування – це робота, тому що я працюю над покращенням своєї фізичної форми, це займає досить багато часу та сил. Але з іншого боку, для мене тренування – це також розвага, тому що мені подобається піднімати вагу, подобається бути сильніше та взагалі подобається весь тренувальний процес. Звісно, є особистості, для яких тренування – це каторга. Це люди, в яких є травми, це люди, які не люблять тренування, їм це не подобається, але в них вже, наприклад, не молодий вік, або вони просто хочуть гарно виглядати, просто не люблять тренування. Ставлення до тренування як до роботи дасть тобі дисципліну, ти будеш тренувати.